Всім привіт, привіт, привіт. У нас третя гра, нова J-Team. Синя сторона сьогодні поки що перемагає один один рахунок по командам. І два нуль, якщо брати синю сторону, синя сторона рве просто на клаптики червону. Обана. Лілія відкрита, Лілію випускають. Амбесу самі J-Team забанили, вони не бажають грати проти неї і самі не, не забажали брати. От так, от так, от так от она. А, тут же ж Fearless Draft. Тут вже буде тридцять чемпіонів забанених. <clears throat> Весело. Зараз Кайсу можна було брати. Я не знаю, чому Кайсу вирішили не брати. <clears throat> Знов J-Team на флекс роблять. Обрали трьох чемпіонів, які втрьох можуть спокійно в ліс піти. В ліс, на топ, на мід. Їм, в принципі, байдуже. Ну, мені подобається, як J-Team проводять драфти. Ну, походу, у нас Рівенка на топ іде стояти проти Атрокса. Я би Шена ще забанив за нову. Шаю вирішили. Пум-пум-пум-пум. Вау, це Каліста буде? Це буде Каліста, значить, зараз. На декері. Сівірку пікають. Я б Калісту би забрав би собі. Люцан в бані. Люцика не, не випускають. Джина беруть. Вау. А на що вам Джин? І Леона? Знову Джейс буде показувати, що... Ні-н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 і. Тут е, я не впевнений. Тут, скоріш, тут можливо, що Джейс зараз в ліс піде.
Хм. Тут, тут я не впевнений. Тут просто G T ми взяли трьох чемпіонів, які можуть піти в ліс. Ну ладно, Рівенка в Атрокса піде. От зараз кого проти Акалі поставлять? Поки що ставлять Джейса. Походу так Джейс і залишиться, да, на мідлейні. Да, Джейс залишається на мідлейні. Ні, ну, ну тоді Джейс, да. Тоді тут проблема. <clears throat> Щось Джей Ті ми трохи цей пригорюнились. З, з цими... З цим дра... Ну, в принципі, зрозуміти можна. Третя гра, мінус тридцять чемпіонів. <laughs> Такі, блядь, а як це грати? Я єдине, що не зрозумів, Джей Ті ми забанили і Амбесу, і Люциана. І тут є питання, типу, а чого у вас на перший пік, чого ви вирішили не брати їх собі? Чого ви вирішили їх банити? Ну, можна було забрати собі і просто такі чу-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 чу. А тут ні, і все. Так, іерогліф, іерогліфи однакові. Я не знаю, що вони означають. Це точно не Wild Rift. Все, роз... побіжали, побігли. Зараз будемо дивитися, що вони вигадали і як вони будуть грати. Оп. На міду одразу ботлейн на мід прийшов, Акалі самостійно стоїть, і Рівенка побігла на Атрокса. Свап вирішили не робити. Ну, вирішили просадити мідлейн дуже швидко. Де солдату незручно буде стояти і все. Пішли забирати ліс опонента. Окей. Як же Рівен боляче робить Атроксу. Два чемпіони, які на першому рівні можуть один одному обличчя дуже сильно зламати. <laughs> Рівенка обкрала. Просто бере, обкрадає.
Я, я не зрозумів одну річ. Типу, чого ви забанили Ашу, при цьому берете Джина? Аша ж контрпік до Калісти дуже гарний, але вона не дає їй стрибати. Хук під... Ой-ой-ой-ой, тут. Саньочок, твій kill для тебе. З флеша догравай, ну треба догравати! Вау, вони ще на low H P вийшли. Два флеша витратили на First Blood. Та що ж ви робите? Санван, прокинься, рис заберуть. Тут ще й підв'язочка дуже гарна. Станчик. Розійшлись. Та тут... Ні, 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 ні. Ні, ні, я, я не можу. Там Акалі трохи попереду разом з Наутілусом, але це через kill. Чи з Атроксом проблема? Атроксу потрібно допомагати. <laughs> Стрибочки, стрибочки, а там пасивка настакалась. <laughs> Ігнайт просто кинула, щоб він не міг взяти. Щоб не міг викликати Скорпіона. Це весело. Так, і що в нього? Боти взяв, з ботами повертається на лінію, да, і все. Вона ота п'ятий рівень є. Починається в... веселищем. Так, ну тут Джейс буде брузером, я так дивлюсь, він просто бере одразу. Пішов тапки на танковість, взяв проти Акалі стояти, проти Лілії теж допоможуть. Далі подивимось, як воно буде. В'язочка дуже гарно, слухайте, ну тут shield-shield, хук не туди, ви... а, на попу, цей kill зараз буде. Тікай, Сівірка, з флеша розіграла, потрібно прикривати, не прикрили, там бочка добила, і тут бах, розстріл пішов, з флеша дограє вже Рівенка. В спину Атро... Атрок заходить в спину, робить перший kill. Підкидання буде, не буде підкидання.
Відходять. Лілія дуже гарно. Кушечку дала. Ще один kill. Triple kill для Атрокса. Далі побігли. І це що? Це квадра? Ні, Лілія квадру вкрала. Лісао таки каже, ах ти. Ах ти, Бембі. Залишила. Ну, Лісао зараз дуже сильний burst отримав. А, я думав, він вирішив по темпу не втрачати. Але він потім на карту подивився, де знаходиться його кріпи, і вирішив, що краще викликати Скорпіона, зробити recall і отримати зараз перевагу собі. Ну, дуже багато грошей залутав тільки що Атрокс. Бім, бім, бім і, і все. Казалось би, що тут гра вже програна, але Атрокс спину, з ульти. Ульт, флеш і поїхав. Перший ресет. А, ось він два ресета отримав. Хорош. Лісао на Атроксі показав, що його треба. Ой, чи зайшов, ще й Рівенку під вежею вбив. Це три кіла. Нова Джей Ті. Ну, рахунок все одно вже буде два один. Залишилось лише дочекатись, на чию користь це буде. Ой-ой-ой, ну тут розкривається. Сівірка ще й забрала колобків. Та ні, тут. Мені здається, тут же все. З таким стартом складно буде. сто хп залишилось. сто один. дев'яносто один хп. З таким стартом складно вже програти, но я програвав і не такі старти. Тіма може заруїнити. Ну, блядь, подивіться на цього Атрокса, що він робить. Рівень вже така. Каже, я краще до нього підходити не буду. Пластинку не забрав Атрокс, каже, байдуже. Байдуже на пластину. Треба йти допомагати команді. Лілія знов не йде на дракона, каже, то все фігня. Давайте Рівенку гнобить далі. До речі, я тут дивлюся, у Атрокса лише куплені лише капці. Що він зараз поїде, що він собі зараз візьме? Ну там right-кліком повинен бути предмет. Він знов без предмету повертається.
Та ні, ну там повинні бути предмети, то, ну, походу, оверлей тупить. Врив, по Атроксу намагається розіграти, Атрокс ульту підрубає, забрали Атрокса. Shutdown для Рівенки, шістсот монет просто сюди лут каже. І ще двісті сорок зверху добрала. Ні, ну, то вони дракона спокійно можуть забирати. Покажи, що там у Атрокса з'явилось. Ну, а Калі поки що не може пробити під... Полетіла далі. Покажіть предметики, будь ласка. Ой. Ну тут проблема, бачите, вони не показують. Вони, ну, предмети дуже рідко показують. А тут камерамен такий же самий, як і я. Краще показати більше, ну, простору, що відбувається на екрані, ніж показувати, хто що купив. Хук не влучили, ну це мінус тавер повинен бути. Знову хук не влучив. Да що ж таке? І, Джейс, і Джин вже підійшов, каже, ладно, пацани. Давайте, відходьте звідси. Воно вам не потрібно. Сівірка підходить. Ульт на ульт розігрують, но тут один в три Рівенка вже нічого не зробить. Kill для Сівер. Tower для Атрокса. Покажіть, будь ласка. Я хочу побачити, що там по предметах. Ладно, щось гра трохи застомпилась. Сім, ну, шість тисяч як було, так і залишилось переваги, ніхто нічого не робить. Всі об'єкти поки що Нова забрала собі. Так, нагадую, що цей стрімчик, хто там буде дивитись, він буде доступний вже завтра з нуля годин. А всі ігри, які, ну, будуть, я їх зараз по цей, ну, повикладаю на інший канал. Там окремо ігри всі будуть знаходитись, тому усі бажаючі можуть заходити туди. Дивитись ігри. Лілія вже з Рабадоном. Це в нас що, Ріфмейкер Рабадон, два перших ітема. Ну, оп, <laughs> підставився Саньочик. Саньочик! Саньочик каже, пацани, вибачайте. В кущах спіймали.
Рівенка з Джейсом. Оп. Bubble по бику, бик такий каже, а я пішов. Ой, як же боляче. Як же боляче. І це Лілія ще й не на full предметах. Просто разочок крутанулась. Так, зараз повинен другий дрейк з'явитись. І хвилина до Нашора. Джин статік пушку взяв. Rapid Cannon Fire. Cannon Fire. О! Eclipse. Death's Dance буде збирати зараз, я так розумію. Третім айтемом Атрокс. Посох Оке... А наша посох Океаніди? Просто пробивати. А, в принципі, там більше ніхто і не може. Ну, гра у нас тут в такому поганому стані. Ну і Джейс, да. Ну Джейс лайно, а не чемпіон. Що в Європі на ньому нічого не можуть видати, що азіати нічого не роблять. Ще й мінус ульта у, Дж... у Джина. Вирішив перевірити, забирають, не забирають, а там баха, там нікого не було. Бик, бик, бик готовий. Бик готовий красти. Но бика Акалі прикриває. Що дав просвідку, постояв, подивився на це все і вирішив, що ну його, не треба воно мені. Піду відпочивати, піду вон лінію відпушувати. Мені подобається Лілія з конквеєром просто каже, мені байдуже на все. Ой, тут спіймали, Наутілуса спіймали, Наутілус вмер. А, барона не встигнуть забрати. Тому що тут Атрокс, Атрокс просто полетів, каже, пацани, у вас майже мінус лісник. Ой, гарний сейв від Джейса тут. Якщо б Джейс, ну, не сейванув, то тут вже Нашор для команди Нови. І, і Саньочок. Ну, Саньочок буде один в два. один в чотири зараз розганяти. Ні, вирішили відпустити.
Мгм. Таке дивне ріш- вон рішення, до речі, було йти стартувати Нашора. Оп, підставився Саньочок, мінус Саньок. Там Жонька, забрали. Бррр, за та... в таймінг просто прилетіла. Хук. Мінус Леона. Мідера на саппорта поміняли і... І, і нічого. Відкривається, Лілію просто сповільнили один разочок і все. Ну, в принципі, зараз можна стартанути. У Грагаса бочки нема. Двох ультів немає, можна, в принципі, саппорта нема. Тут, ну, головне під БК не підставитись. Ні, знов просто поманцили біля Нашорчика і розійшли. шість десять рахунок, вже п'ять тисяч переваги, трохи спадає все ж таки перевага по голді. Ще одна таверка зараз впаде на користь команди J-Team і буде дуже погано. А там сапа не продали, там сап просто підставився, отримав sleep, потім хук і все. Ну, на те, що Наутілус вирішив не йти в цей вармок. Зікі, Force Nature і все. Ну ось дамаг Джейса просто. Джейс підійшов такий, дав. І, пацани, ну це все, що я можу зробити. Вибачайте. Знов Леона підставилась. Ну і зараз є всі ультимейти, мені здається, можна спокійно піти спробувати забирати. Ні, тут бійку нав'язали. Як же вони байтять на цього Нашора? Мінус два. Ну тут Грагас живий, ось вони бояться Грагаса. Ну у Грагаса зараз бочки немає, через це можна зіграти спокійно. Саньок залетів, ну Санька тут просто тримають. Саньок ще й вижив, і Грагаса забрали, треба обережно розіграти. Засейвили, засейвили. Вся команда дуже бита. Лілія тут один в один намагається вийти. Виходить! Формула один на Лілії. Хейчен. Хейчен не вийш... не вийшло трохи. <clears throat> Добайтили вони один одного. Ну, точніше, Нова добайтила джей тімів просто що. Ну, вони помилились, знайшли цю помилку і просто бій. Мінус мід, походу, зараз буде. Хоча ні, там встигнуть відпушити. Мід відпушити встигнуть. Лілія каже, я хочу Dragon Soul. Давайте там двадцять секунд дуже обережненько. Підпушуйте їх і все.
<laughs> Оверлей поломаний просто. Ну, кажуть, Годзіла пішла, ось, бачите, як Годзіла пішла в інший бік. Це все через те, що вони, ну, перенесли. Поламали все. Так, а що тут у нас? Бррр. Лілія забрала. Лілія ж забрала. А, ні, Лілія не встигла забрати. А, ні, забрала все ж таки все там. Вогняна душа є, і, в принципі, всі задоволені. Лілія, triple sleep. Годзіла впала, але там багато міньйонів ідуть. Лілія далі показує баланс, чому Лілію потрібно банити. І Саньочок вже на, на фонтані до, додушив, додавив і додушив. Вітаємо команду Нова. І спорт. Саньок каже, пацани, я спати хочу. Дайте мені поїсти і поспати. Все. Набридло, все, піду відпочивати. Ну, кошка жінка мені не потрібна, ну давайте мені краще дві миски рису і п'ятдесят балів соціального рейтингу. Навіщо вони продали сап? Джейса з руки дамагу багато. У Джейса з руки багато демеджу, якщо він йде попереду. Він попереду не може зараз йти. Джейс попереду може йти в лісі. Ну, так, це просто така ідейка. Ладно, дякую всім за увагу. Побачимось о, скільки? Через п'ять хвилин виходить. На цьому. Це скільки в нас? тринадцята година, мінус шість годин, плюс шість годин, дев'ятнадцята. Да, виходить, це правильно. Через п'ять хвилин побачимось вже в наступному відосі, а поки що я піду від цей. Ну, пройду і спину розімну.